Кілька важких гілок каштану впали днями на одну з ужгородських набережних. На щастя, ніхто не постраждав. Проте місцеві мешканці бідкаються. Така ситуація для обласного центру не дивина. Люди незадоволені приборканням аварійних дерев у місті. Кілька десят кілограмів деревини протягом декількох діб лежали на спуску від Київської набережної до річки і нікому не заважали, окрім перехожих. Люди вже не дивуються подібній картині, розповідають, що періодично натрапляють на повалені дерева.
Кілька разів на місяць це однозначно. Особливо це старе місто, це скверики, це парк Горького, я вже не кажу про Боздоський парк. В Боздоському парку взагалі там є ділянки, які фактично не розчищені.
Ну, на набережной, в принципе, я не замечала, так вот тут достаточно такие еще надежные деревья, а в парках, вот в парках есть много вопросов, где ломаются. Вот на Дружбы народов там, ну, сейчас немножко почистили тот парк, но вообще встречаются, к сожалению, такие истории.
Мешканці довколишнього району вбачають і серйозну небезпеку від таких дерев, адже будь-якої миті гілки можуть впасти на голови перехожих.
Може людину на смерть вбити. А якщо діти, тут у нас школа, і весь час діти по набережній ходять, то катастрофічно небезпечно.
За словами працівників Зеленгоспу, в обласному центрі залишається ще кілька сотень аварійних дерев. Під час негоди вони можуть впасти і пошкодити лінії електропередач. Тож узимку та на початку весни спеціалісти взялися активно обрізати старі зелені насадження міста.
Закінчили весну Собранецьку частину вулиці від четвертої школи до площі Бабушкіна, якраз ми тут стоїмо. Зроблена висока короновка. Буде продовжатися Собранецька і далі в сторону аеропорта, бо теж треба знімати аварійність. Далі зроблені великі роботи по обрізці під лініями електропередач, які йдуть під лініями короновка дерев. Зроблено позаминулий рік, красиво, ви бачите, зараз відновлюється вулиця Перемоги.
Найпроблемнішою ділянкою Ужгорода фахівці вважають вулицю Загорську, де безліч високих дерев. Відтак зеленгоспівці хочуть восени обрізати тут верхівки зелених насаджень.